Зайшла, друзі, глянуть, що тут робиться в тепличці у нас. Подивилася, 15 градусів тепла. У нас на дворі дуже холодно. По прогнозу 8, ну я навіть на дворі на градусник не глянула. Дуже холодний, такий аж, я б сказала, наче морозний вітер. Дуже незвично нам. Ну, тут 15. Ми вже приготували ось, зробили такі саморобні дуги, напиляли просто з кленів паличок і зробили, будемо накривати агроволокном. Я думаю, чогось, що сьогодні буде приморозок, бо на сьогодні на ніч 2 стоїть. Ось так. Ось з цієї сторони так само зробили. Думаю, що цю сторону, мабуть, треба взагалі накрити і не розкривати, бо салат, кріп, воно таке дуже теплолюбиве. Цибулька як цибулька і то. А це взагалі можна, мені здається, і редиску накрити, і хай буде накрита, тому що, ну, дуже-дуже холодно. Сьогодні на ніч точно накриємо. Не поливаємо, поливали позавчора, можливо, завтра вдень польємо. Редиска, бачите, ось покажу, отакі маленькі кружечки вже беруться, але дуже мало. Думаю, що вона тепер трошки призупиниться в рості своєму через похолодання. Ну, колись виросте. Сьогодні у нас, друзі, 17 жовтня. Іду на город, я хазяйка, ще не викопала моркви і бурячок. Ну, буряка й нема що копати у нас їстівного, там, можливо, ящичок буде. Боже, яке холодне дме. Навдівалася, закуталась, замоталася. Покажу вам, друзі, що у мене на 17 жовтня на городі є. Отакі є огірочки, погляньте, які красунчики. Це огірки, я їх уже, мабуть, другий чи третій раз знімаю, все ніяк не змонтую відео, не зроблю. Садила я Фенікс 640, погляньте. В понеділок визбирала таке те трьохлітрове відеречко, віддала малому на навчання. Бачу, пару штучок наросло. Жаль, ну, може, ми візьмемо агроволокно, може, ще й прикриємо. Але все одно вони вже по такому холоді вже все, вони пропадають. Ну, мені дуже сподобалося. Брала я колись Фенікс Плюс, це зовсім не те, друзі. Треба брати Фенікс 640. В червні місяці я їх висадила. Ну, звісно, як зійшли, повозилась, трошки пополивалася. Ну, це так, у мене три рядочки, нема що робити. І зато я з своїми огірками, ще щось маленьке є, своїми огірками цілу осінь. Сьогодні вже, як то кажеться, середина осені, а ми досі їмо салатик і свіжі огірочки смакуємо, ще консервовані і не відкривали. Так що, я думаю, воно того вартує. І вони такі смачні, солодкі, зовсім не гіркі. Дуже мені подобається. Наступного року зроблю так само, тому що гібриди, мені здається, не витримають. Ну, пару штук є з'їсти. Так що ось так, слухайте, холодно, огірки холодні. Це капець.
Пишіть, яка у вас там погода. Ще в нас сьогодні й хмарно. Вибрали, друзі, ми наш супер урожай моркви. Ось вийшло, скільки в нас моркви, бурячка та один возичок бурячка вийшло. Почала вже чистити. Отака у нас на їжу морква виходить. І кроликам. Ну, що я хочу сказати, що виростили, те й маємо. Виросло отаке ось, бачите, дуже сильно сухо було, твердо було, її покрутило, вона якась така вдавлена була. Ось така була б гарна морква, але ж бачите, що воно ще більш-менш лосиноостровська, ось така довгенька, ще щось трошечки більш нормальніше. А то дуже багато такої кривої, ось такої гнилої дуже багато. Я на городі залишила такої дуже багато гнилої, хробаками поїденої, всякої, бачите, оце щось її поїло. Нічого, кролі поїдять, а нам що буде, те й буде. Нам моркви багато не треба. Зараз поки залишу її та піду позбираю трохи помідорів. Коротше кажучи, друзі, помідорів наче й багато, ну нічого я тут не знайшла. Вирішила назбирати хоч зелених. Всі порепані після дощу. Потріскалися, порепалися, немає що. Не знаю, ось бачите, думала гарненьке, ось що воно. Воно все розвернулося. Ну нічого, у мене там на горі є сливки. Я зараз там назбираю на їжу сливок, а ці зараз які більшенькі повизбирую та в ящик. І треба, щоб серед них обов'язково було пару отак червоненьких. Та й вони собі, може, ще і достигнуть. Будуть помідорчики, бо жаль, бачите, скільки ще зелених. Я хоч більшенькі повизбирую. Ось такі гарненькі. Купила, друзі, цибульку вже голландську на посадку. Ось така довгенька. Взяла всі довгенькі сорти, мені чомусь більше подобаються довгі сорти. У нас цибуля по 160 і 180 гривень. Я тут взяла 4 сорти по 300 грамів, 2 по 160, 2 по 180. Біла точно 180 і ще якась, точно не пам'ятаю яка, але ось такі ціни. Пишіть, які ціни у вас на цибульку. Вже час садить, а на городі мокро, не можемо підготувати землю для цього. Ще хочу радар знайти. Взяла ось якийсь Тріумф 300 грамів, Шекспір, Люсі, а біла без назви. Ще, можливо, радар візьму грам 300 і вистачить. Багато садити не буду, це так, щоб було на консервацію, на літнє вживання. Чомусь я на зиму розчарована в зимовій цибулі. В мене вона дуже гниє і минулого року, і цього року. Цибуля дуже гарна, велика, крупна, але вона гниє. Більше не буду садити.